Це один з найрідших трофеїв, який коли-небудь попадався нашим силам оборони за всю повномасштабку. Пані і панове, прошим, то є росіянське гумно «Воднік». І не путайте з його з оцим. То трохи інший. Він не плаває, і то є страшне гумно. Хоча гумно плаває, а це ні. Значить, дивіться. Це газон, це газ. По Т Т Х, якщо почитати в Вікіпедії, в принципі, задум непоганий був. Чому? Тому що в нього там зйомний кузов. Ви чуєте, яка то броня? Ну от Б Р Д М набагато краще броньовання, аніж оце гумно. В ньому звичайний тракторний двигун, ямзовський. Він постійно ламається і, хоча й їде, вона має їхати сто двадцять кілометрів на годину. Ну, по трасі, звісно. Но вона не їде, бо вона <laughs> годину не може проїхати, воно перегрівається. Воно постійно з ним йому щось бракує. От я вам покажу, дивіться, отут знаходиться двигун. Отут, дивіться, хоп, отут є третій пасажир, ззаді він один сидить, і в ньому всередині, позаду, о, дивіться, о, що тарабани, диви. От, от що, що воно таке має бути. І то, оце, там постійно щось сифонить, там постійно щось не так. Одним словом, страшна совдепія. Воно було розраховане для росіянських оцих внутрішніх військ. Ну, можливо, якби там десь зеки бунтували, може б воно заканало, якщо в нього там вилкою кидати, ножем чи каменем. Але для нашої війни, нащо воно? Чого вони з ним приїхали? Тим більше, я думаю, вони його, певно, на тралі везли, бо він не міг доїхати навіть сто кілометрів. До цього, я думав, гірше машини там МАЗ п'ятсот тридцять сім не бувало в Радянському Союзі, там і ні в армії. Але коли я його побачив, зрозумів, що це гірше. Воно постійно йому щось бракує. Паливна система Г, без швидкого старту ти її не заведеш ніколи. Постійно проблеми з електронікою. Ну і найголовніше, ну воно таке рідке, що до нього взагалі неможливо дістати нічого. Ну, оце як з якогось трактора щось знімеш, то щось поміняєш. А не дай Боже, якась там тяга чи ще щось відпадає, це вже типа задачка для, ну, от, конструктора, <laughs> який наново виробляє оті тяги чи ще якісь запчастини. Підкачка постійно не працює. Задум непоганий. Реалізація, як і більшість того, що роблять росіянці, ну чи робили до війни. Зараз трохи навчилися робити, а тоді не вміли. І це тому доказ.